Ну що, сьогодні будемо збирати нарешті ось цей корпус від акумулятора. По зборці є важливий момент. Дивіться, значить, дана зборка, ось тут повинен бути вставка в контролер. Контролер даний повинен стояти від спеціального електричного велосипеда, тобто і виходили провода. Провода повинні вийти на мотор, на ручку газа і на монітор повинні вийти провода. Так як нам це не актуально, чому? Тому що даний акумулятор буде експлуатуватися без контролера. По-перше, ці контролери не хвалять. А по-друге, даний контролер коштує десь в районі двох з половиною тисяч. Тоді як звичайний коштує в районі шістсот гривень. І третє, найголовніше, ось до нього плата охолодження, до речі. Так от, найголовніше це той факт, що е, даний контролер не вписується в концепцію акумулятора. Тобто контрол, акумулятор повинен бути ще один, з'єднаний повинен бути паралельно. Тому для здешевлення вартості і для інших цілей буде прийнято рішення сюди поставити вставочку. Оце ось е, сточиться місце кріплення контролера. Тут поставиться вставочка, можливо, можливо поставиться контролер, якщо знайдемо, ну, хоча б за половину ціни. Інколи китайці такою фігньою страдають, тоді будемо вирішувати ще одне питання, а питання полягатиме в тому, як вивести е, хоча б цих два проводи. Так, поїхали. Так от, поки нема контролера, в нас є чим зайнятися. Ми оцю планочку відкладаємо. І у нас є замок, замок запалення, у нас є також зарядне гніздо і в нас є індикатор рівня заряду акумулятора. Тож якраз цими питаннями і займемося. Також в сторонку ми відкладемо ось цей нікелевий дріт, вірніше стрічку, яку ми можемо використати і використаємо, коли будемо стулювати докупи ось ці а, секції. Наступним, а, на наступному етапі ми просто-напросто візьмемо і використаємо джей п'ять або джей сім серію акумуляторів, про яку я розповім іншим разом. А поки що вперед складувати ось цю штукенцію. Важливим моментом є те, що коли ми вскриємо ось цей пакунок з різними штучками і кріпленнями, ось це у нас обов'язково буде вихід, вірніше вхід на контролер. Ось так от воно буде стояти.
Ось. Чому саме так? Тому що чим більше торчить, тим більше шансів коротнуть. Саме тому це в нас вхід буде, а не вихід, щоб не коротнуть. А ось це у нас буде вихід з акумулятора. Тобто це все буде максимально закрите і шанси коротнуть випадково будуть мінімальні. Ось так от воно буде вставлятись. Ось тому ось цю штукенцію ми теж відкладаємо. Ну що ж, візьмемося за саме простеньке, а саме просте це у нас ось така от кніпочка зарядки. Не кніпочка, а роз'єм. Ось так от він повинен щільно зачинятися, тому ми його зараз знімаємо, вставляємо. Угу. Вставляємо, вставляємо. Угу. Різьбою накручуємо. Я зрозумів. Так, наділи ми. І таким чином ось цією кніпочкою можемо зачиняти порт зарядки акумулятора. Можемо відчиняти. Тільки щось мені підказує, треба ось так от прокрутити. О! Тепер згоден, тепер так воно і буде. А також важливим моментом є той факт, що треба продзвонити плюс і мінус, тому що тут три роз'єми. А, так, тепер ми дивимося, що ось тут у нас е, гніздо таке, як іменно на вирізі, бачите, такі от овали. І тут от овали підставляємо ці два овали. Затискаємо раз, підставляємо овали два. Є овали. Тепер потрібно знайти, десь немає гаєчки, щоб ось це все діло закрутити. Ну, гаєчку таку знайти не проблема, вона продається в інших магазинах. А в наступному комплекті продається ось така от гаєчка, тому ми зараз її і зажмемо. Навіть на цьому написано е, акумулятор намальований. Так, зажали ми гаєчку. Так от, дебело. І можемо подивитися, що у нас що. Вірно. Угу. За зручність. Так, буде у нас як додатковий порт швидкої зарядки. Тепер треба буде тільки взнати, де плюс, де мінус, і все буде добре. Ну що, йдемо до замка запалення. Так, знайшли замок запалення і заглушка ось до нього. Я так розумію, у нас буде якесь кілечко до нього.
Ага. Ось таке от кілечко, ось так от воно буде стояти приблизно. Так, перед тим як його вставити, у нас воно, він повинен ставитися ось так от. Ось так от ставиться замок запалення, і його лижа якраз е, стає от сюди. Тобто навіть в лижі є спеціальний вихід для нього. Так от. Зараз надінемо лижу і побачимо. О! Да, все, замок запалення якраз протикає. Е, так, значить, знімаємо знову лижу і ставимо замок запалення. Він повинен ось так от ставитись, кріпитися і висуватися он туди. Так, кріпимо. Ну що ж, перед тим як поставити замок запалення, вставляємо е, ущільнення, резинку ущільнення. Вірніше, отак от вставляємо спочатку резинку ущілення, потім замок запалення. О! Так, і кріпимо його от сюди. І коли ми будемо надівати кришку, то кришка вже буде надіватися ось так. Не знаю, видно вам на камеру чи ні, але буде надіватися прямо на замок. А, так, тепер потрібно знайти іменно ті е, е, замки, ті болти, які е, будуть кріпити ось це все діло. А судячи з масивності даної конструкції, е, я так думаю, це два ось цих от е, шурупчики, які е, є найбільшими. Так, ось так от ми закріпили замок запалення. Є, перевіряємо його. Працює замок. Так, це чудово. А далі, щоб ось ця кришка не випадала, не випадала, ми теж її прикрутимо на чотири болти. А ось і ці болтики, вірніше шурупчики, тому що а, тільки вони можуть вкручуватися в алюміній і від, мають відповідний розмір і крок різьби. І отакою от маленькою китайською викруточкою ми закручуємо. Я хоч і взяв самий великий плюс із такої дешевої викрутки, але все одно перегибати палку не треба. Все одно мені його потім знімати, і поки що він отак от стоїть, нікуди не випаде, і ось ці штуки, контакти, держаться міцно.
Ну що, з планкою готово. І що ми маємо? А ми маємо таке наступне. Ось так от ця планка стоїть. Ось так от раз. І ми можемо її заперти два. Все, планка заперта. Ось. Нікуди вона вже не дінеться. На отворах закрита. Так, чудово. Тут у нас теж чудово стає. Ой, виходить такий ось красунчик у нас. Із контролером. Ну, по поводу контролера поки що подумаємо. Так, наступним етапом проклейка ось цієї штуки. Е, зараза. Скривив. Ювелірна робота голочкою. І вирівнювати. Усе. Е, акуратненько піддів і навіть не видно сліда, як заводська. Вставляємо тимчасово. Хм. Мені цей гумор не подобається. Походу, це ось замок запалення, а це ось його. А ні, все вірно. Ось такий от зовнішній вигляд він повинен мати. З однієї сторони замок запалення, а з іншої сторони додаткова зарядка. Так, добре, чудово. Йдемо крутити його далі. А далі скручуємо рамку. Скручуємо оцими самими довгими шурупами. Тимчасово скручуємо, тому що коли будемо створювати акумулятори, то вони нам трішки будуть заважати. Просто задача не загубити шурупи раз і мати цілу рамку два. Е, довелося зняти ці шурупи, тому що щось мені підказує, що це не одних.
Сумно, а так хотілося це все діло скріпити докупи. Ладно, поки що відсунемо. Хай буде так. І приступимо до наступного етапу. А наступним етапом ми займемося ось цією штукенцією. Накидаємо ось так от проводочки. Вірніше, не проводочки, а клемки. От. Де плюс, де мінус у нас позначено. І затискаємо чимось, треба обов'язково затиснути, тільки чим. А нічим затискати не треба, тому що ось тут є спеціальні роз'єми. Так, доведеться знімати планку, відпирати замок, знімати планку і підсовувати її от сюди. Так, відпираємо. Стягуємо планку, відкладаємо в стороночку і підтягуємо от сюди. От. Ось так от надіваємо. Не знаю, буде видно на камеру чи ні. Оп, є. Так. І з цієї сторони видно плюси і мінуси. Так, е- закручуємо шурупи. Щось мені підказує, що варто закручувати саме ось цими шурупами. Тому ми ними і закрутимо. Тому що інші просто не підійдуть. Попасти сюди ще той цікавий процес. Так, хай вас не е, дивує про те, що вони хилитаються, вони згодом спаяються і будуть триматися міцно. Тут у нас є вихід, тепер ми знову надіваємо цю ж саму планку. О! Як ви бачите, захлопнулась планка, вони тримаються міцно. І запираємо. Все. Це у нас заперто. Так, важливий момент. два, чотири, шість. два, чотири, шість. шість чорних шурупів.
Цікаво, синіх теж шість, верніше прозорих. Так, добре, а з цим розібралися. Підпаємо сюди ось цю плату. Так, єдине, що я її тимчасово а, приклею скотч, щоб проводочки не відпадали. А, закрутили, ну так як він на сорок вісім вольт, а що з ним робити далі, я ще поки що не знаю. Але з кожним разом стає все цікавіше і цікавіше. Зібрали ми ось таку от коробку. Тепер це все ми вставляємо. Вставляємо в довільному порядку. Тому що ось це, коли буде підпаяно, воно буде ще і е, приклеєно. Можливо. Так. Ага. Так, ставимо. Підправляємо. І закручуємо ось це все діло. Так, ну що ж, акумулятор зібраний. По тих запчастинах, які в мене залишилися. Ось. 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 Ну, це не в счет. Так, навіть брелок. Тепер в мене залишається питання, для чого ось це? Для чого ось такі довгі шурупи? Для чого ось ці резинові демпфери? І для чого ось ця от пластинка? І шайба. Ну, що робити з цим корпусом? Адже він на сорок вісім вольт. Ну, дев'яносто відсотків того, що навіть лі... стрічка на сорок вісім вольт. А переробити його на тридцять шість вольт.
Ну, мабуть, і це ж на сорок вісім вольт. Хоча, якби на тридцять шість вольт, йому, можливо, була б шанс дати. А так, я не знаю, що з ним робити. Пишіть свою думку в коментарях. І не забувайте, що є телеграм-канал, де можна зі мною поспілкуватися. І не забувайте за підписку на мій канал. А попереду ще буде багато цікавих відео.